Доброго дня, шановні панове студенти. Ми продовжуємо наш курс з дискретної математики. І сьогодні у нас буде перша лекція по комбінаториці. Ми будемо займатися обчисленням потужності об'єднання скінченних множин. Отже, лекція номер 14. Якщо А і Б скінченні диз'юнктні множини, то потужність, ну, якщо так на хлопський розум, кількість елементів їхнього об'єднання дорівнює сумі потужності цих множин. Так, якщо вони є диз'юнктні, тобто не перетинаються. В загальному випадку, якщо А1, А2 і так далі, АН скінченна сім'я диз'юнктних скінченних множин, то цю формулу можна переписати таким чином. Тобто нам достатньо цієї потужність диз'юнктного об'єднання дорівнює сумі потужностей самих множин, так? Але якщо А і Б скінченні множини, то зрозуміло, що таке потужність об'єднання. Давайте просто поміркуємо. Щось не хоче мені олівець появлятися. Появився. Якщо я маю А, так, і маю Б, то що таке потужність А і Б? Це є об'єднання, так? Значить, А і Б, так? Це достатньо взяти до потужності А додати потужність Б без А, так? Тобто, іншими словами, ми можемо записати, так, оце є А в перетині з Б, що потужність об'єднання множин А і Б це є А, потужність множини А, додати потужність множини Б і відняти потужність їхнього перетину, А в перетині Б. Ось так це записано формула. Як ж це буде виглядати в загальному випадку? В загальному випадку, якщо А1, А2 і так далі N скінченна сім'я скінченних множин, то ця формула 3 буде такого вигляду, що потужність об'єднання, так, це треба сума потужності, тепер відняти від неї потужності перетинів, так, і тепер знову додати подвійних, так, додати потрійних перетинів і так далі, і так далі. І в кінці додати мінус одиниця в степені n плюс 1 оцього n-ного перетину. Ну, або якщо загалом записувати одною формулу, то вона виглядає ось так, що потужність об'єднання множин — це є сума від k по n, мінус одиниця k в степені плюс 1, сума по і1, і2 і так далі, і n, які лежать між 1 і 2, і відповідно і1 менше за і2 і так далі менше за і k, так? Ось.
Отакого перетину. Потужності такого перетину. Вправа. У скінченній множині А задано підмножини А1, А2 і так далі N. Відомо, що потужність кожної з них, а також потужності їхніх перетинів по 2, по 3 і так далі елементи. Так? Скільки елементів множини А не належить жодній з множин А1 і так далі АН. Наступна вправа. Нехай підмножини А1, А2 і так далі N множини А з цієї вправи 2, 1, 1 розташовані симетрично, так? А саме, що їхні потужності є рівні, дорівнюють P1. Потужності перетинів, так, подвійних, це є P2, ну і так далі потужності N, перетинів N множин, це є Pn. Скільки елементів множини А не належить жодній з множин А1, А2 і так далі N? Приклад. Ми беремо такий простенький приклад з життя студентів. Вибори голови студентського самоврядування відбуваються так. У бюлетень внесено три кандидати X, Y і Z. Та потрібно викреслити кандидата чи кандидатів. Перемагає той, за кого віддано найбільшу кількість голосів. Після голосування 950 розданими бюлетенями виявилося, що 160 студентів проголосували лише за кандидата X, 140 лише за кандидата Y, 200 лише за кандидата Z. Бюлетні з одним викресленим кандидатом розділилися так: 90 і за X, і за Y, 40 і за Y, і за Z, і 60 і за X, і за Z. За всіх трьох кандидатів проголосувало 200 студентів. Зіпсованих бюлетнів не було. Хто з кандидатів переміг? Скільки студентів не проголосували б за жодного кандидата? Розв'язок. Використаємо позначення X, Y і Z для множини студентів, які підтримують кандидатів X, Y і Z відповідно. Схематично це зображено ось на такому рисунку. Ось ті, що підтримують X, ось що Y, і ті, що підтримують Z. Зрозуміло, що якщо вони підтримують X та Y, так, то ось цей перетин, ось вони. Якщо відповідно Y та Z, і X та Z, ось цей перетин. Ну і ті, що підтримують трьох одночасно, це ось цей перетин. Далі внесемо умови в задачі на рисунку. Ось ми внесли умови задачі. Залишилося порахувати. Потужність X 160 плюс 90 плюс 60 плюс 200, це 510. Ось воно ми додали. Потужність Y 140, 90, 240, так. І відповідно потужність Z 240, 260.
Отже, переміг кандидат X, тоді кількість студентів, які не підтримали жодного кандидата, це 950 відняти 200, відняти 160, відняти 140, мінус 60, мінус 90, мінус 40, мінус 200, є 60 чоловік. Я думаю, що це зрозуміло. Так? Добре, окей. Вправа на домашню роботу. Кожен співробітник механіко-математичного факультету володіє хоча б однією іноземною мовою. 126 осіб володіє англійською, 27 німецькою, а 13 французькою. Відомо також, що 13 осіб володіє більше, ніж однією іноземною мовою, а один із них всіма трьома. Одна особа володіє іспанською, і більше ніхто нею не володіє. Скільки співробітників на факультеті? Цікава задачка. Подумайте. Наступна вправа: доведіть, що кількість натуральних чисел, які не перевищують 1000 і діляться на натуральне число n, дорівнює ціла частина 1000 поділиться на n. Наступна вправа. Скільки існує натуральних чисел, які не перевищують 1000 і не діляться ні на 2, ні на 3, ні на 5? Скільки існує натуральних чисел, які не перевищують 1000 і не діляться ні на 6, ні на 10, ні на 15? Ще задача: скільки існує простих чисел, які не перевищують 100? Наступна вправа: скільки існує простих чисел, які не перевищують 200? Формулу, яку ми шукали кількість елементів об'єднання, так, яку ми тільки що вивели, також можна подати у вигляді формули включень і виключень. Нехай маємо n елементів і n маленьке властивості P1, P2 і так далі, Pn. Позначимо через n і t великі, так, кількість елементів, які задовольняють властивість P, а через n і j кількість елементів, які задовольняють одночасно властивості P і P. В загальному випадку n і 1, і 2, і k, і k менше рівне за n, кількість елементів, які задовольняють одночасно властивості P1, P2 і так далі, P і K. Нехай n0 кількість елементів, які не задовольняють жодну з перелічених властивостей P1, P2 і так далі, Pn. Формула включень і виключень тоді виглядає наступним чином. L N0 дорівнює n мінус сума n і тих плюс сума n і 1 і 2 мінус сума n і тих і 2 і 3, так, де і 1 менше і 2 менше і 3, а тут, відповідно, і 1 менше за і 2, плюс і так далі, мінус одиниця в степені k, сума по і1, і 2, і k, такі, що і 1 менше за і 2 і менше за і k, так, n і 1, і 2 і так далі, і k, плюс мінус одиниця в степені n, n1, 2, n, так.
Для доведення формули включення і виключення через АІ позначимо множину елементів, які задовольняють властивість ПІ. Тоді маємо, що NI – це є потужність множини АІ, то і так, NIJ – це є потужність перетину множин АІ і АЙ. Ну і так далі, N, І1, І2 і так далі, і К – це є потужність перетинів АІ1, АІ2 і так далі, перетин А і К. Ну, далі застосуємо цю формулу. І отримаємо потрібну формулу, яку нам треба було довести. Ну, давайте приклад. Задача про безлад. Скільки існує перестановок скінченної множини натуральних чисел 1, 2 і так далі m, які жодне з чисел не залишають на своєму місці? Розв'язок. Позначимо через NI ту множину таких перестановок, які не рухають число і. Очевидно, що потужність такої множини NI це є m-1 факторіал. Через n і j позначимо множину перестановок, які не рухають числа і і j. Тоді n і j це є m-2 факторіал. І нарешті через n і 1, і 2 і так далі k позначимо множину перестановок, які не рухають числа і 1, і 2 і так далі і k. Очевидно, що тоді потужність цієї множини n, і 1, і 2 і так далі і k це є n-k факторіал. Тоді за формою включень і виключень 5, так? Кількість перестановок скінченної множини натуральних чисел, які жодне з чисел не залишають на своєму місці, дорівнює m факторіал відняти це з m, це 1 з m, m мінус 1 факторіал, плюс це 2 з m, m мінус 2 факторіал, плюс і так далі, мінус 1 в степені n, це з m, m. Так, і це дорівнює m факторіал помножити ось на таку дужку, якщо порахувати. Ось і все. І задача на домашню роботу: скільки існує перестановок скінченної множини натуральних чисел і 1, 1, 2 і так далі m, які рівно r чисел залишають на своєму місці. Зрозуміло, що r менше рівне m. Ну що ж, я закінчую свою лекцію. Дякую вам за увагу. Таке враження, що вже почалася чергова тривога. Я вам бажаю благополуччя, спокою, мирного неба і закінчення війни з Московською Федерацією. Дай Боже, щоб ми перемогли. Перемога має бути за нами. Ми хочемо бути вільними. Слава Україні! Всього найкращого, здоров'я, сили, наснаги.